Біля семисот повідомлень про зниклих дітей надійшло від мешканців Одеси та області до поліції у дві тисячі двадцять третьому році. Частіше йдуть з дому підлітки, говорить фахівець.
Найчастіша причина – це, звичайно, непорозуміння з батьками, коли не знаходять спільну мову у тому чи іншому питанні. Це питання навчання, це питання відносин в такому підлітковому віку, знаєте, вік такий романтизації, якоїсь ідеології, стосунків. Хлопці, дівчата вже починають спілкуватися з протилежним, з протилежною статтю, так, і батьки цього не завжди, не завжди розуміють і кажуть, що потрібно вчитися, а не думати про хлопців чи думати про дівчат.
У вік інтернету і дорослі, і діти часто знаходять друзів у соцмережах, спілкуються, встановлюють спочатку віртуальні стосунки, а потім вирішують зустрітися в реальному житті.
Буває таке, що цей друг із соціальної мережі взагалі в іншому місті, і вони можуть їхати один до одного в інше місто.
Якщо є якісь передчуття, що дитина пішла з дому або потрапила в біду, батькам або іншим людям, які нею опікуються, треба як можна скоріше звернутися до правоохоронців.
Наша рекомендація батькам, звичайно, звертатися одразу до територіального підрозділу поліції за номером телефону сто два, не обов'язково йти у відділення поліції або відділ поліції для того, щоб написати заяву. Достатньо подзвонити за екстреним номером сто два і сказати про те, що дитина або не повернулася, або не виходить на зв'язок, або пішла з дому і немає з нею зв'язку. Тобто звертатися одразу, як тільки є підозра, що це якась нестандартна ситуація.
Колись існували норми, треба було чекати певний час, і якщо дитина так і не повернулася, звертатися до правоохоронців. Наразі такого правила не існує.
Коли справа стосується дитини, важлива кожна хвилина, тому що у найгірших випадках дійсно це може бути надзвичайна подія з дитиною, або ще гірше, коли це скоєння кримінального правопорушення у відношенні дітей, і коли батьки чекають там ті три години. Ще гірше, коли батьки чекають добу і звертаються вночі, тому що пошуки вночі для поліцейських вони трішки ускладнюються.
Бувають випадки, коли батьки самі шукають дитину і тільки пізно ввечері або вночі вирішують звернутися до поліції. Це невірні дії. Особливо зараз, під час війни, коли пошуки вночі ускладнені різними факторами, у тому числі і комендантською годиною.
Коли це п'ята година вечора, ми можемо встановити е, і коло знайомих, коло спілкування дитини, і вже якось подивитися своїми так засобами і способами, можливо, відеокамери спостереження, де дитина могла перебувати тому той чи інший проміжок часу, і вже вибудувати її пересування по місту. Тому краще дійсно звертатися у найкоротші терміни.
Якщо нехтувати порадами поліцейських, можуть трапитися нещастя, говорить Вікторія Чалова, та приводить сумний приклад.
Наприклад, один з випадків, коли мати заявила про зникнення сина свого, так, пройшло вже майже дванадцять годин з моменту його зникнення, і це було вночі, він переходив колії і його збив потяг хлопчика. І мати заявила про його зникнення аж вже після десятої години ранку. Тобто, якщо б мати звернулася о дев'ятій вечора, можна було б цьому запобігти.
Якщо повідомити про зникнення дитини своєчасно, будуть прийняті невідкладні заходи з залученням фахівців різних підрозділів, запевнюють в поліції.
Піднімається на ноги, можна так сказати, весь підрозділ поліції, залучаються інші служби, і підрозділи Де Ес Ен Ес, якщо потрібно, і прикордонники, і Нацгвардія. Тобто, в залежності від території, якщо це сільська місцевість, піднімається взагалі все село і шукають дитину.
У більшості випадків дітей знаходять. Фахівці проводять бесіди і з утікачами, і з їх рідними. Шукають причини такої поведінки та рекомендують, як нормалізувати ситуацію в сім'ї. А батьків часто притягують до відповідальності.